Війна технологій та дронів. Останні здійснюють розвідку та влучають по окупанту. А ще дозволяють не залучати додатковий ресурс. Все через те, що завдяки бойовим пташкам нашим військовим вдається виконувати місії віддалено. Про те, як дрони можуть змінити хід війни і скільки часу потрібно, щоб навчитися ними керувати, поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це керівник компанії з виробництва дронів ArmDrones та керівник інженерної F P V школи для військових у місті Хмельницькому Тарас Славінський, а також Руслан Пісковецький, співзасновник і школи, і компанії. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, Тарасе, Руслане, з моменту повномасштабного вторгнення багато українців або перекваліфікувалися, або почали робити ще додаткову роботу, яка допомагає наближати нашу перемогу. От чим ви займалися до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я працював в ай ті-компанії SoftServe.
Я також власник ай ті-компанії, робили всякі ай ті-проекти.
Пригадайте, як для вас розпочалося двадцять четверте лютого, і от коли виникла ідея, що потрібно долучатися до допомоги, з чого ви починали цю допомогу?
Та, впевнено, що з перших днів особисто я пішов у військкомат, де мені, в принципі, було відмовлено і у всіх інших частинах. А Руслан, якщо я не помиляюся, займався більш гуманітарною допомогою.
Угу. Е, якщо говорити вже про дрони, то можете пригадати, коли цивільні почали, цивільні дрони почали використовувати в, для спостереження в містах, в обласних центрах, можливо, для виявлення якихось підозрілих груп людей? Що це був за такий період?
Е, ну, ми маємо реальні е, факти застосування цивільних дронів е, в перші дні повномасштабної війни, особливо якщо ми говоримо про прифронтові місця. Тобто це Київ, Суми, Харків, Чернігів і так далі. Е, там з перших днів вже застосовувалися цивільні дрони. Якщо говорити про е, такі більш тилові місця, то е, принаймні я не знаю таких випадків, але ось якраз це цікава історія, цікавий факт, що в перші дні повномасштабної війни саме Руслан запропонував свій дрон, у нього на той момент був Mavic, для обстеження, патрулювання вулиць.
Угу.
Тобто можна сказати, що це така відправна точка була.
Тобто вже від початку війни ніби <laughs> було розуміння, що дрони будуть потрібні.
Так.
Ну, мені здається, що все більше і більше з кожним місяцем було розуміння, що вони потрібні. І, власне, коли у вас постало питання вже необхідності відкриття інженерної школи F P V-дронів, і з чого, власне, вона починала свою роботу?
Почалось з того, що ми з Тарасом давні друзі, і якось зайшла теж розмова про F P V. Я сказав, що мені завжди була цікава ця тема. Цікаво було б зробити щось своє, щоб допомагати країні саме в цьому напрямку. І Тарас сказав, що він давно теж про це мріє і навіть робив вже якісь кроки в цю сторону. Ми об'єднали власні зусилля. Е, і таким чином у нас вийшов цей проєкт.
З чого починалося от все? Це ж, мабуть, було всього-навсього кілька людей, чи як це було?
Е, нас троє. Це я, Тарас і ще мій е, брат Ярослав зі Львова.
Угу.
Він добре нам фінансово допоміг в цьому плані, бо е, цей проєкт – це більше як така наша ініціатива. Е, ну, почалось, почалось з ідеї.
Угу.
Прийшло до достатньо гарної школи, я вважаю.
Ви навчаєте безкоштовно, так, в інженерній школі, навчаєте збирати, ремонтувати і налаштовувати дрони.
Угу.
От студенти мають долучатися до кожного з цих напрямків чи можуть обирати якийсь один?
Е, ну, дивіться, у нас на даному етапі в школі, е, в принципі, один такий базовий прикладний курс, е, саме інженерний, тобто і всі етапи його важливо, необхідно пройти. Е, того, що це е, все ж таки база, яку військовому е, бажано знати, якщо він працює саме з F P V-дронами. Тобто до кожного етапу так потрібно підключатися.
Скільки груп студентів вже підготували і чи це ті студенти, які потім вирушають уже на передову?
Е, близько двадцяти, а значить це десь двісті плюс студентів. І так більшість з них вирушають на передову.
Тобто долучитись до навчання може будь-хто, так, я так розумію, чи якийсь іде у вас процес відбору?
З військових ви маєте на увазі?
Так, так. Угу.
Е, так, з військових може залишити заявку, е, ми її опрацюємо, оглянемо, е, зв'яжемо з військових, узгодимо дати і так, будь ласка.
Угу. Ви вже згадали, за підтримки кого була школа створена, власне, а за підтримки кого вона існує, фінансування ж потрібно, я так розумію, правильно?
Так, це е, ну, достатньо недешевий проєкт.
Угу.
Е, але ми вирішили робити це власними зусиллями. От об'єднали я, Тарас і ще мій брат Ярослав з Львова. Е, всіх було бажання допомогти. Це не комерційний проєкт. Е, була можливість, чому б ні. Тобто фінансується воно виключно за власні кошти. У нас наразі немає ніяких інших надходжень.
Поки.
Ну і е, варто сказати, що е, за підтримки також дозволами це Київській польотній школі Кажан Флайтех та соціальному проекту Social Drone U A. Тобто їм ми також завдячуємо цьому.
Угу. Ну, тобто це ваше таке волонтерство і, і підтримка також людей, які також активно зараз волонтерять.
Так, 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 так. Так, так, так. Ну, яке ж переростає в щось, можливо, більше.
Угу. І якщо говорити про розвідувальні дрони і дрони камікадзе, яким з них керувати складніше?
Е, ну, дивіться, це, певно, що питання стосується контексту F P V, того, що розвідувальні і дрони, і дрони камікадзе, вони є різних типів, як і крила, так і е, цивільного типу.
Угу.
Е, якщо говорити в контексті е, F P V, то, в принципі, однаково, що розвідувальний, що дрон камікадзе, F P V – це е, не можна сказати прямо, що це достатньо складно, але це е, потребує певних е, навичок, знань.
А скільки потрібно часу, щоб зібрати F P V-дрон, маючи от вже всі комплектуючі?
Е, якщо говорити про е, людей, які вже збирають, збирали, то, е, от, наприклад, як наші інструктори е, в школі, то це від години до двох.
Угу. Угу.
Е, але варто розуміти, що це не найскладніший етап. Збірка – це, певно, що один із найлегших етапів. Найскладнішим етапом далі є е, його налаштування та особливо тестування.
А як випробування ось ці відбуваються? Ну, що можна розповісти?
В декілька етапів, так.
Угу.
Е, перший етап – це перевірка правильності складання, тобто е, роботи всіх компонентів дрона, е, його пайки, е, холоста прокрутка, та закінчується це все вже випробовуванням в повітрі на відкритій території із навантаженням та там, перешкодами і так далі для перевірки зв'язку, відеозв'язку і так далі.
На якій відстані можуть літати ось ці F P V-дрони?
Хороше питання, <laughs> но відповідь не є однозначною, того що кожен F P V-дрон в залежності від його складових літає на різній відстані, а складові його визначаються задачею, яка поставлена перед цим дроном.
Угу.
Тому можна сказати, що ми маємо факти, підтверджені факти застосування F P V-дрона на оперативно-тактичному рівні. Це близько двадцяти кілометрів Еф пі ві-дрон камікадзе уразив техніку противника.
Угу. Вам е, учні надсилають, так, мабуть, якісь відео як, і своєї вже успішної роботи, так?
Так, так, це також. Це також. Це також, звісно.
Угу. А випробування дронів на фронті, чи відбувається воно, чи, можливо, ви також виїжджаєте на передову, щоб перевіряти, як все працює?
Е, е, ми не виїжджаємо.
Угу.
Е, ну і це потрібно розуміти, що це дуже складний процес. Того, що е, для того, щоб навчити студентів, е, потрібна доволі таки серйозна технічна база. Е, і якби в умовах постійних обстрілів і в умовах постійної війни це доволі таки складно. Е, тим паче дуже важливий фокус студентів. Е, це доволі таки складно. Ось. І є деякі факти того, що приїжджають інструктори, але це стосується здебільшого льотної практики. Не мав особисто е, такого experience а в цьому, але таке зустрічав. Щодо інженерних курсів, ми не знаємо.
Я можу додати, що наші студенти – це теж, як правило, бойові хлопці. І після проходження курсу ми всіх додаємо в загальну групу. І навіть будучи на фронті, вони можуть завжди запитати в нас, отримати відповідь по якимось технічним питанням. Інструктора завжди на зв'язку, завжди допомагають. От всі курси, що в нас були, всі на зв'язку, всім допомагаємо, якщо виникають питання, де б людина не була.
Угу. А є у вас від них фідбек, наприклад, що вони вам підказують, як ті дрони, можливо, потрібно удосконалити, тому що вони вже ж на практично, якби їх випробовують.
Насправді, насправді так. Це дуже важливо підтримувати з ними зв'язок. Важливо також особисто приїжджати туди і тестувати якісь свої нові ідеї, нові прототипи і так далі. Ось, і е, від них, звісно, також інформація постійно поступає, що потрібно оновити, над чим потрібно попрацювати, е, що змінилося, того, що ми маємо розуміти, що це дійсно війна технологій, і все дуже швидко змінюється. І те, що було актуально ще декілька місяців тому, наразі вже втрачає актуальність. І потрібно це оновлювати.
Скільки коштує один еф пі ві-дрон? Чому запитую? Тому що постійно зараз бачимо збори, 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 ну і людям, мабуть, потрібно пояснювати, чому цих зборів так багато і чому цих дронів потрібно так багато, і яка от, скільки часу він може взагалі існувати, <laughs> його тривалість.
Зборів, як завжди, недостатньо. <laughs> Але е, Тут цифра дуже сильно варіюється, знову ж таки, в залежності від комплектації і від того, яку місію має виконати цей дрон. Але в середньому це від двохсот п'ятдесяти доларів і до... І до. <laughs> Так, так.
До безкінечності, так? А скільки часу цей дрон може проіснувати? Максимум і мінімум.
Від, від, від одного дня і до. <laughs> Так, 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 так.
Угу. Тому, тому, таке, тому такі збори потрібні і потрібно, звичайно, завжди до них долучатися. А чули історії від бійців, що саме дрони от в якийсь момент врятували їх життя?
Так, звісно. Ну, це не тільки в, від бійців, я був е, особисто бачив, як дійсно дрони рятували життя нашим бійцям.
Угу. Це розвідувальні? Чи, якщо можна розказати щось, то...
Це, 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 це різні типи, насправді. Так, це починаючи від е, мавіків, закінчуючи еф пі ві-дронами і закінчуючи, наприклад, прикриття групи саме дронами камікадзе. Ось, тобто таким чином.
Які переваги взагалі мають дрони перед іншою технікою?
М-м, певно, що ціна, того, що якщо ми говоримо про е, снаряди, то в, е, там різних типів е, озброєння, це все ж таки історія про гроші е, та про е, важкість керування. А дрон – це все ж таки керований снаряд, доволі таки дешевий.
Ну, зараз дійсно говорять, що це війна технологій, ви вже згадали, і війна дронів, і зараз ведеться мова про досягнення числа у мільйон дронів за рік виробництва, так? Як на вашу думку, чи воно реальне і чи це дійсно може змінити хід війни?
Ем, тут потрібно уточнити те, що насправді важливо всі типи озброєння абсолютно для нашої переваги над ворогом.
Угу.
Ось, і... Але якщо ми говоримо в контексті саме дронів, то так, це е, якась така відправна цифра, де ми е, можемо мати перевагу над ворогом. Але, звісно, наша думка, що е, цього недостатньо і потрібно більше дронів, і працювати потрібно більше, і виробляти потрібно більше.
Можливо, нас хтось, хто сьогодні дивився, надихнувся вашим прикладом, що би могли їм порадити і побажати на завершення програми.
Е, певно, що навчатися, готуватися, е, не зупинятися, тому що ворог також е, не стоїть на місці, е, він розвивається, і нам потрібно постійно нас доганяти. Тобто це такий, такі е, гонки, перегони саме е, технологій та озброєння.
Руслане, можливо, ви ще кілька слів додасте.
Можу додати, що якщо є військові нас дивляться і є бажання навчитися цій справі, ми завжди раді всім. Можете записатись до нас на курс.
Хлопці, я вам дуже дякую, що завітали в гості, знайшли
Дякую.
Дякую вам.
час і за таку важливу справу, яку зараз робите. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.